Вітаю! У цьому відео ми з вами розглянемо 5 нетривіальних способів монетизації експертності. Я впевнена, що багато з них ви взагалі не чули, а можливо, якщо і чули, то точно не приміряли, як ви можете це використовувати для себе. Тож будьте уважні, відкривайте свої серця, знімайте скептицизм і дивіться це відео. Мене звати Жаннет Падалка, я жовта ворона серед методологів, тому що використовую ігровий підхід у створення різноманітних авторських продуктів. І цей канал про методологію створення аутентичних продуктів абсолютно різного формату та продажі. Отже, перший спосіб, як нетривіально ви можете монетизувати свою експертність, це створити бізнес-гру, коучингову гру, трансформаційну, психологічну, тобто упакувати свій досвід в формат гри. З допомогою гри мені вдається за 2 години заробляти 24 тисячі гривень, 15 тисяч гривень, ну і цей локомотивчик мені тягне на чек 50 тисяч гривень. Отже, це має сенс. Більше про те, як саме ігри можуть вам допомогти монетизувати вашу експертність, ви можете задати запитання мені під цим відео або зареєструватися на Zoom-каву зі мною, де я покажу закулісся створення ігор, і ви побачите, підходить цей спосіб вам чи не підходить. Отже, що ми можемо робити з іграми? Перше, це ігри проводити. Так як ви, може, працюєте індивідуально з експертами або на курсах мастермайнди проводите і так далі, але є формат ігровий, і ви можете в грі приймати 6, 8, 10 експертів, вона може бути вашим локомотивом, ви ігри можете проводити на 50, 100, 200 людей, і люди будуть знайомитися з вашою експертністю, з вашою методологією, і ви точно дуже вигідно будете виділятися серед інших, тому що усі роблять мастермайнди, в основному там вебінари зідзвони, майстер-класи в записі, а ви будете взаємодіяти з людьми через ігри. І отже, проведення – це тільки один спосіб заробітку на іграх. Ви можете продавати їх ведучим, от ви можете продавати ліцензії, ви можете продавати франшизи на гру, але про це трошечки пізніше. Просто уявіть, що якщо ви зараз працюєте з одною людиною, то ви з такою ж легкістю можете працювати з 10 50, 100 людей. І найбільша перевага проведення ігор – це те, що вам не потрібно дуже довго готуватися. Майстер-клас треба написати, взаємодію з групою продумати, як і що ви будете говорити, і так, щоб людина якась не перетягнула на себе вашу увагу і там увагу усієї групи, і порушиться баланс. Ви проти цього застраховані, тому що в грі є методологія, як працювати з групою, є певні механіки, які допомагають, щоб кожен був максимально залучений і отримав суперкруті і класні інсайти. Ось така методологія взаємодії. Так, і це був перший спосіб нетривіальної монетизації експертності. Другий – продаж ліцензій на свій метод або формат. Ну, наприклад, у мене є майстер-клас «Хід королеви». Як новачку вирости із хедлайнера в ніші, там, вірніше, як новачку вирости в хедлайнера ніші там, за 6 кроків. І цей майстер-клас я можу продавати як формат. Людина купує у мене записаний цей майстер-клас, купує у мене права його проведення, презентацію я їй даю, вона може оформити його під себе, підкоригувати і проводити по моїй технології абсолютно легітимно. Не, знаєте, я там не буду казати, о Боже, вона вкрала там ідею, нічого. Ви прийшли, заплатили. Та? Дуже багато майстрів, там експертів просто беруть чиїсь ідеї і типу це їхні. І трошечки так незручно <laughs> виходить з іншими експертами, да, коли побачили, о, ти там скопіювала. У мене можна це купити. В мене є багато шикардосних майстер-класів, унікальних і дуже крутих. Можете купити у мене ліцензію на проведення і проводити, і не соромитися, що скажуть, що ви десь щось украли. Отже, ви подумайте теж як експерт, можливо, ви можете такий формат, на якийсь свій формат роботи з іншими людьми, можете продавати ліцензію. Третій метод. Метод – це коли ви створюєте методичні набори інструментів для інших експертів. Наприклад, у мене є курс «Алхімія роботи з групою» та майстер-клас на мільйон, де ми вчимося створювати офігенно круті майстер-класи, просто продаючі, практичні, робочі, яскраві, з хай-концептом. І для того, щоб людям було, моїм клієнтам, легко їх створювати, я розробила конструктор із 120 інструментів, Для того, щоб вони могли як складати майстер-класи із цього конструктора. Додаючи туди свою експертність, у них є безліч варіантів, як заявити про себе круто, нестандартно і офігенно класно та цікаво. Тому що нестандартні вправи на знайомство, постановку цілі, як зафіналити, як вшити тригери продажів у цей майстер-клас. От все, щоб було гарненько, нативно і надихаюче для експерта, результативно для клієнтів, ну і, звичайно, щоб у експерта купували. Тому що майстер-класи, ну будь-що, що ви робите, вам треба все одно конвертувати у продажі у ці всі дотики. Ну, принаймні, ми до цього з вами, знаєте, як намагаємося йти постійно. Це був такий третій момент. Третя фішка. Тобто методичні набори та інструменти для експертів. Вони можуть бути запаковані в ось таку коробку. Ну, тут в мене мішечок, він дуже зручний, тому що постійно мої клієнти їздять десь, їм треба брати і швидко з цих конструкторів створити там свій майстер-клас чи ще щось. От, і тому ви можете це перетворювати в картки, в якісь шаблони, можуть бути чек-листи, але я б не називала точно це чек-листами, от, я б це називала якимись іншими словами. От картки, да, набір із 120 технік, ось це звучить дуже круто. Тому що ті люди, які вже створюють ігри, бізнес-ігри, там різноманітні трансформаційні, психологічні, вони вже звикли, що це не 800 гривень, як метафоричні картки, так, а що це вже дещо більше. А коли ви кажете, да, 120 інструментів для створення майстер-класів, людина розуміє: вау, клас, я позбавлю себе великого болю, тому що в мене вже буде набір увесь готовий. От якщо вам цікаво, ви можете прийти до мене на екскурсію «Алхімія роботи з групою», от, і теж подивитися на цей інструмент. Можливо, ви і захочете такий собі теж взяти в користування, тому що це інструмент на мільйон. Отже, подумайте, які готові рішення ви можете продавати своїм клієнтам. Це можуть бути готові воронки продажів, от, наприклад, клієнти, які купують у мене гру. От їм же треба якось набирати своїх підписників, так, там, конвертувати їх у свої ну, там, приходи на гру, щоб вони приходили, грали. І я продаю гру, і додатково у мене є воронка, яка конвертує людей у підписку і допомагає моєму майстру швидше набирати групи на ігри. І цей готовий інструмент у мене можна купити окремо під будь-яку мою гру. Це теж дуже класно, тому що люди все одно будуть це робити або з вами, або десь у іншому місці. Тому я такий додатковий сервіс ще створюю. Тобто готове рішення. Так? Давайте повторимо з вами. Перше – це бізнес-ігри формат. Друге – це продаж ліцензій на право проведення ваших майстер-класів чи вашої методології, вашого авторського методу, як це все працює. І третє – це у нас методичні набори інструментів, тобто готових рішень. Четвертий пункт наш, да, нетривіальний спосіб – це франшиза. Чим відрізняється ліцензія від франшизи? Ліцензія – це права проведення, а франшиза – це ціла бізнес-модель. Наприклад, якщо б от франшиза гри «Мантра сексуальності», давайте розглянемо її. Значить, експерт у мене може купити цю гру, право її проведення, а також право навчати інших ведучих цієї гри і продавати цю гру як представник. Я залишаюся автором, але цю гру можна купити іще у іншого експерта. От йому не треба створювати свій продукт, він може взяти його, купити. От у мене повністю готовий, я йому розкажу усю бізнес-модель, навчу, дам там вказівки по урокам, по всьому, і експерт може продавати цю гру іншим ведучим, проводити, продавати, навчати їх. За це люди платять дорого, тому що це того точно варте. Стартувати, до речі, новачкам з допомогою бізнес-ігор, там психологічних ігор, трансформаційних різних, набагато легше, ніж просто чисто з голих там коуч-сесій. От, тобто розширюєте, знаєте, одразу свою лінійку і маєте на що спертися. Тому цей продукт має дуже великий попит. Ну, от, наприклад, в мене є така гра «Любов та гроші», яка просто, ну, за перший місяць у мене одразу було 17 ведучих. І гра коштує 18 тисяч гривень, от собі, будь ласка, порахуйте. Так, ну, класний інструмент. Франшизу, до речі, на цю гру теж можна у мене придбати. Вона продається, ну, дуже круто, дуже класно, тому що прям просто любов та гроші – <laughs> це дві теми дуже гарячі, і вже готова технологія, вже готовий бізнес, як що робити, як продавати. Все, купили і, будь ласка, заробляйте. Уже все за вас оформлено.
Це був четвертий, да, це франшиза. І п'ятий – це копартнерство. Робити проекти у копартнерстві із своїми колегами, клієнтами, іншими експертами. Тобто разом написати книгу, разом зробити гру, разом зробити курс і заробляти на оцих всіх фішках разом. Що відбувається, коли ви робите з якимись іншими експертами? Звичайно, переопилення аудиторією. От і люди, які підписані на ваших колег, вони теж дізнаються про вас, і таким чином, знаєте, вони у них вже все купили, що тільки могли, і все одно вони будуть десь купувати, значить, вони, ну, прийдуть там до вас чи до інших людей. Тобто обмін такий аудиторією, і це теж дуже крута і класна монетизація експертності. Так, що іще можу сказати про ось цей момент партнерства? Зараз підглядаю, да? Ось, дивіться, і ще дуже класна штука, коли ви це робите зі своїми, особливо клієнтами в копартнерстві продукти. Клієнти дуже класно ну, вони відчувають себе творцями разом з вами на одному рівні. Тобто, які взагалі враження і величезна любов буде до вас у цих людей, якщо ви створите для них такий крутий і класний досвід. Це точно лідерська позиція, яка має бути у кожного експерта, який хоче бути впливовим і багатим. Отже, давайте підсумуємо, які 5 нетривіальних способів монетизації експертності я вам тут розказала. І так, перше – це ігри. Ігри як бізнес, ми на них дивимося, це продаж ліцензій на ваш формат, проведення якихось там майстер-класів чи іще чогось, да, на свій метод. Методичні набори інструментів, тобто готові рішення. Формат франшизи – це ціла готова бізнес-модель від А до Я, як організовувати, як продавати, як на цьому заробляти. Отже, і копартнерства, тобто створення різноманітних авторських продуктів разом з експертами. Наприклад, додам, до речі, от копартнерство. Наприклад, я зі своїми випускниками, зі своїми клієнтами разом ми написали книжку. Книжку про ігри, секрети ігропрактиків. І виходить так, ми всі склалися грошима, склалися розумом, все це зробили, і кожен собі замовив стільки книжок готових, скільки він готовий продати, і постійно на цьому заробляє, може друкувати, скільки їх потрібно, і продавати самостійно.
Також є електронна версія цієї книжки, тобто на електронній версії взагалі дуже класно заробляти. Ти один раз там вклав, ми буквально по 2,5 тисячі гривень скинулися, але це все організували дуже круто. Якщо вам треба у чомусь такому допомога, звертайтеся, будь ласка, до мене, тому що у цих всіх методах потрібен методолог, перш за все, а вже потім юрист. Отже, запрошую вас на Zoom-каву, знайомство по будь-якому продукту. Пишіть, будь ласка, який вам спосіб найбільше відгукнувся, підписуйтеся на мене, а також діліться зі своїми друзями цим відео. Чим більше ви ділитеся користю для інших, тим більше, звичайно, і вам прибуває. Така собі карма, <laughs> карма репостів. Отже, з вами була Жаннет Падалка, рада бути для вас корисною. До зустрічі в наступних моїх відео. До речі, рекомендую подивитися відео 5 навичок експерта, які зроблять його багатим та відомим. Ось таке відео, просто бестселер і шедевр. До зустрічі!